В Охматдиті вже увімкнули опалення через аварію на теплотрасі. Без тепла залишилися два корпуси дитячої лікарні. Та маленькі пацієнти змерзнути не встигли. 70 дітей із педіатричного відділення розподілили по інших відділеннях лікарні, частину відпустили додому. А онкогематологічний корпус, де лікують 70 дітей, яких не можна було переводити зі стерильної зони, МНС обігрівали за допомогою автономної електростанції, повітродувних машин та олійних радіаторів. Саму теплотрасу рятувальники лагодили майже 20 годин і близько другої дня батареї лікарні почали теплішати. Гарячими, обіцяють МНСники, вони стануть уже надвечір. Доти онкогематологічний корпус обігріватимуть автономно.
Я не бачу причин їм не довіряти. Значить, мабуть, воно восстановлено. Як тільки вони стануть теплі, ми зможемо відпустити МНС. Но поки МНС ще працює.